А спонсор сьогоднішнього відео – мій Twitch канал. Підписуйтесь на мій Twitch, посилання в описі під відео. Приємного перегляду!
Чи то Фредді Фазбер? Цікаво, в нього калюжі або фейкові палети. Якщо фейкові палети, то це срака мотика на цій мапі. <laughs> Він такий смішно. Ти курва, від палетки до палетки. Але я вам кажу, через одного рагуля може вся катка заруїнитися. От просто от була переможна, стала відсосна. А де вони бігають? О, в нього фейкові палетки. Я бачив, як тільки що палетка заспавнилась. Це срака мотика. Диви. Отже ж. Ганджубас. Ой, таке теж не можна казати, да? Засуджую. О, давай сюди неси. Куди він її несе? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нюхав пісю я-я-я. Ах ти пісюн, мамін! Ах ти мамкін пісюнчик! Пісюндрело! Ах ти скотина. Курва бобер. О. Це ти з рандомами граєш, а в course solo queue називається. Хотів красивим мунволком по сходам піднятися. А ну зможу? <coughs> Прикинь, зміг.
Пау! Скібіді-пі-па-па-пау! На, старий. Не розслабляй булки. Це за мною! Це не за мною. <laughs> Дякую за підтримку, мяу. Потім по горбу лопату тріснули. Не поважають пенсію. Абсолютно. О, майже! Майже! Йопа мать! Мені зараз буде жарко-жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Ой, привіт. <laughs> Дисреспект. Жарко, жарко. Та ладно, трішечки. Ох і хуліганка, та взагалі. А хто в чейзі, я вибачаюсь? Я в глухий кут забіг, добре, що він проігнорував мене тільки що. Йопа мать! 360. О! А треба респектити палетки, сучий пес. О! Вогник, вогник, жарко, жарко. Я сьогодні хуліганка. Бляха, тепер воно у мене в голові буде.
Бум, motherfucker, бум! Рак. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Хто кинув? Дякую! Дякую за підтримку. What the fuck? Це не вогник-вогник, ніхіра. А! О. Під цю музику ще помирати! Прикольчики якісь то. Ні, ніфіга. На що ти махаєш, а? Старий, що ти робиш? Може вирветься? О, nice! Nice, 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 nice! Я допоміг тімейту. Уху. Капець тут палеток! Та ти що, ну тут така зона, тут, ну... Тут обісратися можна мансити, оце от все. Бігати за сурвом. Нахер воно треба, звичайно, він туди не йде. Лауріє, Лаурі, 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 Лаує, Лауріє. Окей. А з вами побігати, містер заслужений співак України. Заслужений пісюн. Лауріє. На-на. На. На-на. О! <laughs> Капець він крутиться. А де ворота? Бо я не побачу. Хоуп. І це хоуп.
Бра. <laughs> Я знаю, де він. Він там спустився. <laughs> Треба навушнички вдягати, мій хороший. <laughs> Я тебе чую. Я тебе чую. Ой, переночую. У. У, є. Єбой! Дайте люк, будь ласочка. А, ну добре, або так. Можна люк, можна люк. Можна, можна, можна люк. <clears throat>